Щиро вітаю всіх. На зв'язку Дмитро Костянтинович Гломозда. І сьогодні я б хотів поговорити про рекурсивні виклики, ну і взагалі таке явище в програмуванні, такий прийом, як рекурсія. Ну, коли ми його використовуємо, що це взагалі таке? Ну, рекурсивною називається функція, яка викликає саму себе. Відповідно, її цей прийом дуже якби, природньо застосовувати тоді, коли, припустимо, ми обчислюємо якусь послідовність, кожен елемент якої безпосередньо залежить від попередніх, як, скажімо, у факторіалі чи в числах Фібоначчі. Також це корисно використовувати, коли якась наша задача, її легко, ну, природньо, скажімо так, не те, що легко, інколи складно, але мається на увазі природньо, поділяти на підзадачі. От, скажімо, алгоритм швидке, швидкого сортування. Його дуже легко він ділиться на підзадачі. Ну, фактично, сам алгоритм формулюється так, що ми знаходимо там перше середнє значення, ставимо його на потрібне місце, і потім там той самий прийом робимо для двох половин нашого масиву. Сортується масив. Ну, або список, ну, нашої структури даних. Тут без рекурсії дуже важко, то й практично неможливо. Ну, точніше, як неможливо, там часто можна обійтись без рекурсії, ітеративним методом, тим паче, що певні мови програмування, ну, в основному це старі, але все одно вони просто не, не підтримують механізм рекурсії і доводиться обходитись без неї. Але це велике обмеження насправді. Рекурсія – це дуже гарний, потужний засіб. Ну, є, звісно, проблеми. <coughs> Вибачте, є певні проблеми, пов'язані з її використанням, як то переповнення стеку, переповнення пам'яті, просто досить довга робота. Скажімо, числа Фібоначчі при великих, для великих n рекурсивний варіант буде дуже довго працювати.
Оскільки, ну, якщо, скажімо, от факторіал рекурсивно, у нас кожен виклик функції факторіал він породжує один, ну це вже забігаючи наперед, да, породжує один виклик функції цієї ж, то для Фібоначчі породжується зразу два. Тут у нас якби експоненційне йде зростання. Ну, але все одно це дуже гарний прийом, їм треба володіти, їм треба розуміти, його треба розпізнавати, ну і розпізнавати випадки, коли він дуже корисний. Відповідно, я хочу от розглянути задачу написання факторіалу, обчислення факторіалу, і написати, ну, але навіть от не рекурсивний метод, да, я хочу піти трохи глибше, написати рекурсивний клас, який буде рекурсивно створювати об'єкти свої ж. Важко це уявити, зараз побачите, що насправді нічого складного. Ще давайте створимо наш Java проект. Зразу додамо до нього два класи. А, ну, пакет дефолтний. Я зараз не буду там з цими пакет, пакетами возитись. Так, сам клас, ну і ясно, тестер. До нього наш улюблений тестер з функцією main, де буде все введення-виведення. А, значить, тут у нас буде яка ситуація? Значить, нам потрібен, ну, хай буде private, значить, big integer m факторіал. Ну, взагалі, оці поля, да, атрибути класу, гарна традиція починати їх з літери M. Щоб не плутати там з внутрішніми імена, з іменами змінних, які створюються локально там, в методах. А це от атрибут класу. Значить, спершу big integer value of один. А, так, значить, public. Ну, напишемо Факторіал. Ну, напишемо дефолтний конструктор, щоб був. Напишемо public big integer get m factorial return factorial. Ну, ясно, да, getter. Ну, без сеттера обійдемось. Ну, сеттер то таке. А, тут він нам навіть не дуже потрібен. Основне, що буде відбуватись, у нас буде відбуватись в іншому конструкторі, параметричному. На <clears throat> вхід буде подаватись якесь ціле число n, факторіал якого ми хочемо обчислити. Всередині буде таке. Якщо n більше один, більше ніж один, ну, якби факторіал одиниці, да, ми знаємо. Якщо n більше за один, то, ну, точніше, то, да, то ми створимо uh, big integer, ой, господи, не big integer, recur factorial R F дорівнює new recur factorial n мінус один, а m факторіал, скажемо, що це дорівнює big integer value of n. Да, створимо big integer з вхідного параметра і викличемо multiply R F get m factorial. А, ну, тобто, фактично, що тут написано? N помножити на факторіал від n мінус один. Да? Тільки оскільки ми з big integer працюємо, то тут нам доводиться отакі використовувати методи. Ну, власне, це все. Е, можна влаштовувати демонстрацію. Recur factorial Скажімо, R F один дорівнює new факторіал. Ну, почнемо з п'яти. Тут десять, тут п'ятдесят, ну, відповідно, це R F два, R F три. System out print println R F, ну да, напишемо R F один дорівнює плюс R F один getM факторіал. Ну, відповідно, це саме для R F два, R F три, R F два, R F два, R F три. Так, що тобі не подобається? А, ну да, тут не зберегло. Ох. Ну, власне, от. Як бачите, факторіал п'ять, факторіал десять, ну і факторіал п'ятдесят. Е, виникає питання, як це працює, да? Е, і чому це працює? І, власне, як же от воно, от, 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 от ці всі виклики, і як же в результаті, тут ні, немає ж ніяких, да, ми не кажемо там кудись повертатись, кудись, ну, return фактично ось тільки, да? Ну, а, ну, все дуже просто. Насправді, щоб в цьому переконатись, давайте, скажімо, поставимо тут, поставимо breakpoint і запустимо це, да, в дебагу. Відповідно, ми переходимо в дебагер і бачимо, значить, що у нас є. У нас є а, ось наш Стек викликів. Відповідно, викликана оця, викликано конструктор. Конструктор викликав цей метод. Е, відповідно, викликано ось створення факторіалу, ну, точніше, от оголошення, да, оголошення R F, виклик конструктора, е, ну, механізм як ініціалізація, да, оголошення, ініціалізація, е, ну і, власне, присвоєння певним цим. Да? Значить, потім іде тринадцятий рядок. Значить, скажімо, давайте зануримось в цей виклик. Значить, іде getFactorial. Е, оцей викликається. А, стоп. Це я. А, ну правильно. Е, значить, ось. О, так. Ага, це вже зовнішній, да? Це recur факторіал. GetM факторіал для цьому, мабуть, давайте подивимося, що в нас this, m факторіал. Е, значить, this в даному випадку це він дорівнює шести. Це факторіал трьох. Факторіал одиниці.
А, а факторіал шість двадцять чотири, факторіал одного. Так, що тут? Да, записалось двадцять чотири. Повернулось сто двадцять. Ну, це, власне, згортання пішло. Е, тобто, сенс в чому? Е, в нас е, виклик, да, викликається оцей е, конструктор. Конструктор для n мінус один. Да, тобто у нас, ну, було п'ять, скажімо, да? п'ять більше одного. Значить, викликається конструктор, створюється об'єкт для конструктора, об'єкт, конструктора якого передається параметр n мінус один, тобто чотири. чотири більше одного. Відповідно, у нас як виходить, що е, у нас в стеку що є? Є виклик конструктора оцього, да, об'єкту R F один. R F один е, new recur факторіал п'ять. Е, потім з нього йде виклик оцього. Значить, створюється об'єкт, іде виклик. Е, значить, якби, ну, показчик, там, лічильник інструкцій стоїть е, в першому методі. Ну, він же запам'ятає, що був, був викликан ось цей конструктор для п'яти. Recur факторіал в дужках п'ять. Значить, він стоїть на цьому рядку, продукується новий об'єкт, е, значить, е, викликається конструктор вже з нього, да, тобто у нас виходить е, ну, така, да, е, ситуація, що в нас внизу стеку на дні є виклик обчислити факторіал п'ять, на, на, на ньому задача обчислити факторіал чотири, на ньому обчислити факторіал три, на ньому обчислити факторіал два, на ньому обчислити факторіал одиниці.
Відповідно, дійшло до одиниці. Е, ну, фактично, коли n дорівнює один, тут нічого не відбувається. Значить, нас просто, у нас вже є, да, за замовчуванням, якби зразу стоїть, що це одиниця. А, значить, відпрацювало це, да, прибралось. Тобто ця інструкція якби зі стеку прибралась. І функція обчислення факторіалу двох, що вона сказала? Що m факторіал value of n, яке в даному випадку це два, помножити на R F get m факторіал. А R F це в даному випадку цей факторіал одиниці, в якого get m факторіал поверне одиницю. Тобто буде два помножити на один, результат два. Відпрацював конструктор для n два, він прибирається зі стеку, знов таки керування повертається в recur факторіал для трійки, а там його вже чекає інструкція, що m факторіал для трійки він дорівнює big integer value of three, три, е, помножити на R F get m факторіал оцього, да, де для двох. А ми вже знаємо, що його get m факторіал, в нього m факторіал два. три помножити на два. шість. Записали. Відпрацювали, значить, керування повернулося до обчислення факторіалу четвірки. чотири помножити на шість – двадцять чотири. Потім, відповідно, п'ять помножити на двадцять чотири – сто двадцять. Все відпрацьовано. Ну і переходить сюди. Тобто ось е, е, ніяких проблем. Е, ну, з кешем, в принципі, е, ну, можна додати до цієї, до цього методу операції з кешем, скажімо, ну, фактично, кешування для чого тільки потрібно, да? Для того, щоб е, зберігати, ну, зберігати значення, да, і викликати оце рекурсивне, рекурсивне обчислення тільки тоді, коли у нас ще це не обчислено. Ну, але, скажімо, тут знов-таки різко зростає пам'ять, оскільки там кеш може, е, ну, на, на кожному етапі, да, ми там кеш якийсь, ну, скажімо, просто сенс в чому, що ми створили оцей об'єкт, да, порахували для нього е, Ну да, тобто при такому режимі ми ж фактично, щоб обчислити факторіал числа, нам треба завжди запускати new. Значить, який кеш? Кеш просто, ну, обнулиться, ми ж кожен раз новий об'єкт створюємо. Тобто, ну, щоб користуватись кешем, то можна просто додати сюди дійсно якийсь от просто метод не рекур... ну, або чисто рекурсивний метод. Там, скажімо, е, ну, якщо на рівні методу, як це буде виглядати, скажімо, public е, compute, ну, public big integer compute factorial е, int n, е, ну, відповідно, if n більше одного, там, else return big integer of один. А, значить, if n більше один. Ну, да. If n більше один, то return big integer value of n multiply а, на compute factorial n мінус один. Ну, скажімо, а, compute factorial. Ну, відповідно, можна написати system out println, скажімо, ref два, ну, скажімо, там двадцять факторіал дорівнює, тут написати ref два, е, Compute факторіал двадцять, скажімо. Ну от. Тобто тут ми, тут вже от рекурсивно об'єкт не створюється, тут просто рекурсивно виконується метод. Ну, знов таки, да, доходить поступовим зменшенням. Тобто у нас фактично виходить така е, матрьошка. Да, big integer двадцять, multiply, е, big integer value of двадцять, multiply на big integer value of дев'ятнадцять, multiply, е, ой, ну, тобто big integer value of двадцять, multiply на, е, ну да, big integer value of дев'ятнадцять, multiply на big integer value вісімнадцять, multiply big integer value сімнадцять, ну і так далі. Тобто ось тут двадцять множиться на факторіал дев'ятнадцять, а факторіал дев'ятнадцять це дев'ятнадцять помножити на факторіал вісімнадцять, а факторіал вісімнадцять це вісімнадцять помножити на факторіал сімнадцять. Ну, тобто, да, я ж кажу, от наш же n факторіал дорівнює n помножити на n мінус один факторіал. Власне, оце якраз рекурсивне оце, е, визначення. Да? От рекурсивна функція, да, і тому взагалі оцей, використання цього методу для вирішення цієї задачі е, має сенс. Ну, тут вже, да, якщо ми вже використовуємо compute factorial, тут можна використовувати якийсь цей кеш, ну, такий зробити зборну солянку, так би мовити. Ну, власне, от те, що я хотів вам розповісти. Я вважаю, що ну, це досить важлива, суттєва тема. І ця рекурсія, цей механізм, ви з ним будете, я певен, дуже часто зустрічатись. І, ну, не тільки в такому, да, житті, ну, не тільки в вправах навчальних, да, там, які можна сказати, що там від життя відірвані, якісь умовні приклади, а й в реальних задачах. Тобто це дуже корисно це пам'ятати, вміти реалізовувати, ну і розуміти, що от, як воно діє. Тому що помилитися дуже, ну, в принципі, легко, якщо дійсно задача важка, складна. І Дуже легко, ну, просто от вилетіти за... переповнити стек, переповнити там пам'ять тощо. Ну, я бажаю, щоб у вас ніколи пам'ять не переповнялась, да, стек не переповнявся. Ну, як будуть питання, то задавайте, уточнюйте. Ну, а я раджу вам цю вправу відтворити, якби додаткове тренування от до цієї там задачі про факторіал, до третьої, третьої практичної роботи. Дякую за увагу. Ну, до нових зустрічей в ефірі.